Коли там говорять там про волонтерів, ви знаєте, ну, якщо на серце покласти руку, якщо б не волонтери, ми б вже проїхали війну. Сто процентів, ну, сто процентів. Тому що держава не встигала. І говорити там, що, що держава, всі винні, не треба всіх когось там обвинять. Робіть своє на місцях, робіть на, на сто відсотків. І все у нас, ми витримаємо, ми виліземо з цієї війни, ми переможемо, тільки об'єднайтесь. То, ну, не ссорьтесь між собою, ці волонтери між собою там в соцмережах, що ви робите? Ну, у нас немає часу на цю війну грьобану між собою. Ви що? Ну, що ви робите? Об'єднайтесь, об'єднуйтесь, як пам'ятаєте двадцять другий рік. Всі. А що змінилось? Нічого не змінилось. Втомились. Особливо ці диванні на, на боку так. Втомились дивитись телевізор, по якому показують недобрі новини. Ай, такі ба. Просто треба об'єднуватися і триматись. Ну, кожен хто як може. І, ну, блядь, ну просто не здаватись. Ніколи, блядь, ніколи не здаватися. Ніколи не здаватися, боротись за те, що в нас є. Тому що якщо ми, якщо ми здамося, все. Повірте, нас, нас знищать як націю, нас знищать як, як людей. Нас просто вб'ють. І це факт.